Он маховикові той підшипник ігольчатий, із нього половина голок повисипалася. Я не знаю. Я частину познаходив, але мені здається, що не всі. Та навіть якщо й всі знайду, що їх туди пхати? Ну хіба що на солідол, де гарантія, що коли я буду вал туди вставляти коробку, що вони не висипляться знову. Що робити? Я думаю, що краще спробувати вибити той, тільки де знайти новий зараз.
Купив новий підшипник в колінвал. Ось такий він із резиночкою йде, типу сальничок. Звісно, це не рідний, з чогось підібрали, з якогось Volkswagen по розмірам. Посадочний діаметр у нього двадцять один міліметр, довжина ось так п'ятнадцять міліметрів. Посадочний зовнішній діаметр у нього двадцять один міліметр.
На вал я спробував. На вал він заходить чудово. Ось так. Сідає на вал. Все добре. То кого цікавить, тут є код на ньому. Зараз скажу F вісімсот п'ятдесят два шістдесят п'ять. Ось так. Зараз буду вибивати цей старий, те, що там від нього залишилося, і вставляти туди новий.
Ось від підшипника номер, якщо кому потрібно.
Ось так я старий підшипник надрубав, ось такою маленьку зробив з викрутки. І надрубав, і він дістався. Так, підшипник новий забив, поставив маховик, закручую, болти ставлю. Тут були на такому фіксаторі різьби, і теж ставлю на фіксатор.
Для диска зробив ось такий центровочний валік. Був у мене такий пальчик, але трохи товстіший, обточив його. п'ятнадцять міліметрів треба, щоб був валік, щоб заходив туди в колінвал підшипник. Ось він заходить туди чудово. І далі намотав ізолентою, так, щоб він заходив ось в диск плотненько. От. І щоб його можна було відцентрувати. Все, корзину поставив, позатягував ці болти. Ось так я заклинюю двигун, щоб він не прокручувався. Під маховик, отак під зуб монтіровку поставив. І так він тримається, ні вліво, ні вправо не крутиться. Болти по кругу позатягував. Диск, диск відцентрований. Ось витягую свій валік центровочний. Можна ставити коробку. Тепер ставлю вижимний. Він там одівається на вижимну вилку і защібається ось такими защіпками. Ось так защібається вижимний на вилку. Він повинен ось так грати. Ну, в принципі, коли будете знімати, то, то побачите, як він знімається, і так само назад і будете ставити. Я, якщо чесно, теж перший раз на легковому автомобілі міняю зчеплення, тому ось так. Я як знімав, так назад і ставлю. Я просто поставив тут, але зараз, ймовірно, з вилкою вижимний я туди не надягну. Треба буде окремо вилку, окремо вижимний, і там уже, і там уже надівати вижимний на вилку. Ну, зараз спробую в зборі. Все, вижимний поставив. Ось так він ходить.
Можна ставити коробку. Отак трішки продвинув уперед її до двигуна і трошки приподнімаю. Потім знов трішки вперед і трішки догори приподнімаю, тому що одразу її догори не вдасться підняти, бо там кожух в кузов буде впирати. Щоб він не впирав в кузов, треба продвинути вперед. Тому отак трішки вперед, догори, вперед, догори, поки отам оцей вал не буде співпадати приблизно в центр корзини. І так далі полегенько-полегенько направляти потрібно, шевелити, щоб вал заскочив туди аж в подшипник. І шліци зайшли в диск. Продвигаю далі. Висоту дуже зручно, якщо самому регулювати зручно цими планками, тому що підняти її не важко, ось одною рукою я її можу припідняти вперед. І однією припідняв, скільки потрібно, другою тут заплішив. Доску я вже поставив, трубу зняв, бо труба була товста, зависоко, а коробку треба було приопустити, щоб назад ще подати. Тому я поставив доску, ось якраз чудово вона стає на ці два торсіони, звідти і звідти. І на цій доски, на доски і тут на балки теж брусок, і ззаді там такий профіль металевий. Оце в трьох точках вона тримається. Все, коробка зайшла чудово. Пошевелив неї, заскочила добре, але якщо, можливо, буде проблема в когось, що на шліци не буде попадати на диску, то можна включити передачу. Я поставив рычаг, включив передачу, там першу, другу, і за отут ззаді, де кардан прикручується, отак вліво-вправо шевелити. Ну, в мене заскочило, мені не довелося цього як. Я включив передачу, пошевелив, але все нормально, там в шліци зайшло, і коробка зайшла добре, сіла на свої, на своє місце, позакручував уже верхні ці великі болти, нижні малі позакручував, верхні понаживляв, залишається тільки поставити зараз цей циліндр. Поставив ось, піддонкратив коробку, опустив балку, поставив подушку.
Подушку буду шукати нову. Якщо нову не знайду, бо я якось шукав, то ніде не міг знайти. Можливо, беушну з розборки буду шукати, бо ця, звісно, вже добряче пошматована. Але сьогодні поки ставлю цю.
Прикрутив стартер, позатягував верхні два болти на коробку, поставив захист на стартер, на турбіну, поставив бачок назад. Все, залишається поставити кардани, рычаги, та й можна... А, і циліндр.
Поставив робочий циліндр зчеплення. Залишилося лише прикрутити кардани тут і тут. І в салоні там поставити рычаги і обшивку. Все, поставив на балку нові болти. І заварив віконечко. Зараз його загрунтую. Віконечко я вирізав, щоб дістатися туди до ось цього крайнього болта, точніше до гайки. Бо там зірвалася була гайка, приварював її. Кардани я поприкручував, обшивку в салоні ось теж все поставив на місце, поприкручував. Уже навіть проїхався, перевірив. Чудово працює, зчеплення геть не буксує. Рушати під гору і взагалі розганятися і при обгоні. Ну, коротше, всі різкі маневри. Зчеплення справляється чудово, без пробуксовок. Єдине, що трохи стало вижиматися зчеплення, е- трішки не так. Коли я вижимаю і включив передачу, починаю відпускати, і при самому, при самому низі, чуть лиш відпустив, починає трогатися автомобіль. Але вже трішки поїздив, десь півтора тисячі наїздив, то вже, вже трохи краще. І ще потрібно трішки проїздити, воно ще буде краще вижиматися. Ну так, все чудово. Дякую за увагу. Сподіваюсь, можливо, комусь це відео, ця інформація стане в нагоді. На все добре, бережіть себе.